Прямокутне біле полотнище співвідношенням 2 до 3, у центрі якого розміщений чорний одноголовий коронований орел, що лівою лапою тримає золотий хрест. Такий вигляд має сучасний прапор Чернігова, з яким знайомий, певне, кожен містянин. Та кому з нас відомо, що таким він, символ міста, став за історичними мірками не так давно. Та про все по порядку. Спершу варто зрозуміти, коли ж з'явились перші прапори у світі та, звісно, на території сучасної України. Про це нам розповів старший науковий співробітник Чернігівського обласного історичного музею імені Тарновського Ігор Ситий.
Прапор як таковий виникає дуже в давні часи. Наприклад, якщо ми глянемо текст Біблії, ну, принаймні можна скористатися нашим першим українським виданням Острозька Біблія 1581 року, то там можна прочитати, що племена історичних іудеїв билися з ворогами під прапорами. Як ми знаємо, текст Біблії, він виник в перших століттях нашої ери. Бачимо, яка вже це велика давнина. Перші прапори на теренах України, ну, звичайно, це Західна Європа, він фіксується в тому ж 16 столітті у Львові.
Історик Ігор Ситий припускає, що свій перший прапор Чернігів отримав за привілеєм короля Речі Посполитої Сигізмунда III, тобто з наданням нашому місту магдебурзького права.
В самому же Чернігові відомий привілей польського короля 1623 року. Там ми читаємо про герб міста, він вміщувався на печатці, про прапор нічого не пишуть. Хоча на цьому гербі ми бачимо святого Владислава, який тримає в руці трикутне червоне прапор. Можна припустити, що, можливо, це і був, власне, перший прапор Чернігова. Хоча, як я кажу, архівних даних про це ми не маємо.
Уперше розлогий опис першого прапора Чернігова другої половини XVIII століття з'являється у відомій праці Опанаса Шафонського, що датується XVIII сторіччям. Саме ці відомості допомогли сучасним історикам виконати реконструкцію тодішнього символу міста, завдяки чому наразі ми наочно можемо бачити, який вигляд він мав.
На ньому два зображення. Герб міста, власне, цей Владислав, бо він так і пише, стародавній герб міста. З іншого боку, Преображення Господнє. Цікаві кольори цього прапора XVIII століття. Ну, зрозуміло, що зображення і святого Владислава, і Преображення, вони різнокольорові.
А полотнище взяли для цього прапора голубий штоф. Ну, це дорога тканина.
Наприкінці XVIII сторіччя відбулася знакова історична подія – скасування гетьманського устрою. Як наслідок, перший прапор Чернігова втратив свій сенс і канув у забуття.
Що було після цього історичного прапора, ми достеменно не знаємо. Є коротеньке повідомлення, що був міський прапор. Можна припустити, що чернігівський прапор 19-го і початку 20-го століття, ну, власне, до подій 1918-17 років, там ми можемо, мабуть, побачити зображення чернігівського одноголового орла, який тримає у лапі хрест. Бо він затверджений був ще Катериною II у кінці XVIII століття, власне, як герб не тільки Чернігівщини, а взагалі Чернігів-Сіверської, ну, власне, губернії. Потім приходить радянська влада, ясна річ, ніякого міського прапора не було. А потім ми вже доходимо до часів відновлення українського суверенітету. І от тоді постало питання спочатку про герб. Засідала міська рада, ну, були суперечки, ясна річ. А потім із-за цих суперечок все ж таки затвердили оцей, скажімо так, другий історичний герб Чернігівського одноголового орла з хрестом у лапі. Його затвердили, а трошки 991 рік, а потім трошки пізніше затвердили, ну, як розвиток цієї теми вже і прапор.
Тож, як бачимо, Чернігів подолав чималий історичний шлях, аби сьогодні мати відомий багатьом прапор, що з початком повномасштабного вторгнення для всієї країни став символом міста-героя та міста героїв.
Ми знаходимося в прикордонній смузі. Тут відбувається контакт Сходу і Заходу, півночі і півдня. Якщо ми це усвідомимо, то і наша держава буде вибудовуватися на власних міцних коріннях. А якщо ми будемо брати чи спадщину одних, чи спадщину інших, ну тут такого не буде.
Разом із тим, історик Ігор Ситий зазначає, що наразі надважливо зберегти пам'ять про перший прапор нашого міста, адже саме він є ознакою нашої багатовікової історії, яку намагається знищити ворог.